Все, спокійно дихайте. Мені тут дуже цікаво. Якби не було сумно, що тут стільки ранених, я ні разу не пошкодувала, що попала сюди. Ну, я була на стабпункті в Таврійському, і там почти кожен другий, третій пацієнт таким був. Були навіть, що не виживали. Такого я набачила за 2 місяці немало. Із відірваними кінцівками, і з великими ранами. Багато бачила. Страшно, що я ще не зовсім розумію, що при цьому робити, як швидко реагувати. Більше я за це боялась. Коли ми їх підлатали, все добре, а вони такі вдячні за це, так радуються, ходять, тебе за руку тримають, кажуть дякую. Це сильний момент. В такі моменти навіть хочеться заплакати. Мене доцею не раз називали старші чоловіки. Це таке часто було в Таврійському, коли ти допомагаєш людині, а людина, ну, реанімаційна, вона лежить, її недавно інтубували.
Вона ранена, але вона все рівно зі своїх останніх сил, що в неї є там, вона, ну, їй тяжко говорити, але вона все рівно тебе дякує, тримає за руку і, ну, це класно. Не то, що це страх якийсь, чи це навпаки, це класно. І багатьом я допомагала, багатьом хтось іншим. І рахувати життя врятовані, ну, я не рахую це важливим. Головне врятувати якомога більше. Я тільки недавно отримала звання, так що це точно ні. Було би круто, якби волонтери і далі збагачували армію. Не тільки іменно медичну сторону, а більше в інші сфери армії.
Що давати йому цей самий жорсткий препарат?
Чого? Він ж нічого не приймав, ну, всі зменшує.
Чи то буде
Мій хлопець. Я попала сюди після Таврійського. Я спочатку була на навчання, потім мене сразу же майже відправили на стабпункт Таврійськ, а після цього повернули сюди. Ну, він тут вже працював, стали просто засиджуватися довше на вулиці після роботи, просто говорили, ми могли говорити і до 12, і навіть до часу ночі. Нас просто виганяли по хатам вже, щоб ми лягали спати, бо завтра зранку вставати і все таке. А ми просто сиділи, говорили, нічого такого, просто говорили. Ми ж тоді не зустрічалися, а просто почали спілкуватися. А буквально в кінці літа почались відносини. Якраз останній день літа. Я рада, що так сталося. Хоч і не думала, що взагалі почну так зустрічатись в армії там, чи взагалі з кимось дружити. Але так сталося.